Всім привіт! Продовжую далі грати в гру Легенди династій і озвучувати переклад, який я роблю самотужки, діалогу, сюжету. Тож, давайте, люденьки, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте, натискайте на дзвіночок, щоб бути в курсі про вихід нового відео. Я зніму відео тоді, коли є світло, коли інтернет працює, бо без світла інтернет не буде працювати. Ось. Тому є світло, знімаю відео. Так. Більше такі знімаю. Отже, ми вже майже доходимо до кінця чотирнадцятої глави. Ось, я доходжу. Перехитрити Гуянг. Гаянг чи Гуянг. Ну, складно читати китайські назви, але перехитрити Гуяна. Це Гуянг. Ну, окей. Трохи. Не бачите нічого. Треба просто до того якось привикнути. Сердита відмова. Я впевнена, що я і проти того, щоб ви до мене підписувались. Ну, чим більше буде переглядів, тим популярнішим стане мій канал. Ну, от більше прорветься в це в рекомендації і буде популярним мій контент, який я роблю. Ну, я стараюсь робити популярним контент свій. один мільйон шістсот вісімдесят тисяч чотириста дев'яносто одна бойової міці.
Так. Ну що ж, але переклад. Ну, то не втомлює. Щоб вам сподобалось. Щоб контент, який він зайшов. Я могла б і для Тіктоку так само робити контент по тій грі, але там обмежено щодо хронометражу відео. Вони будуть тривати там тридцять хвилин, більше як тридцять хвилин. А в Тіктоці має бути там менше. Не більше як п'ять або шість хвилин. Ну, може бути там десять хвилин. Ну, двадцять, ну, так. Але... Ну, чи я буду для Ютубу ту гру знімати. Я щось таке ж тут я так само встигну зняти відео і публікувати його. Бо в будь-який момент можуть відключити світло в мене. Так. Генерале, у вас вражаюча зовнішність із талантами та навичками. А прізвище у нас однакове. Який збіг? Так, я тут не бачу, щоб хто губернатора було однакове прізвище з генералом. Ну, але то по сюжету так, так перекладено, перекладається. Тут пише просто губернатор Гуяну.
Що він має на увазі, що це один той самий? Так. А може не так зрозуміло, може тут так ніяк, може то не такий переклад. Хоча ні. Все правильно? Напевно. Ось як. Я хотів би одружити свою овдовілу невістку з тобою. То? Цікаво. Типу, хоче той губернатор. Губернатор е, е, Гуяна одружити свою невістку з тим генералом. Так, а наш генерал що хоче? А, все.
Ми закляті брати. Твоя сестра як... Твоя сестра теж моя. Як я міг це зробити? А тепер він відмовляється, то ну, це таке ж правильно. Лічно.
А що там світиться в, в туалеті? Іра! Та що тут світиться дурно, люди добрі?
Мені не сказав, що вийшов. Я не чула.
Так. Я ставився до нього доброзичливо. Як він міг бути таким грубим зі мною? Угу.
Слухай, ти вдавай, що здався йому сьогодні ввечері. І стань інсайдером, щоб допомогти мені його вбити. От тепер тут вже стало ясно. Ні? Як скажете, виконую команду. Ай. Куди це? Так. Це вже було.
Так. Губернатор Гуяна посилає людей посилено охороняти міські ворота. Ми можемо напасти на них у будь-який момент. Ну, вперед. Ще трохи і... І чотирнадцятий розділ буде закінчений. Як ви бачите. Ну, закінчимо сюжет гри. Ну, ще не закінчується сюжет. Він ще продовжується. Але обов'язково дійду до кінця сюжету. Там вже далі просто розвивати персонажів, робити їх сильнішими і проходити такі щоденні завдання, які не до сюжету гри. Мені цікаво, чи то буде останній сюжет, ну, остання глава, чи, чи ще буде якась глава одна. Бо ніби глав п'ятнадцять, ну, буде видно. Спершу пройдемо, то тоді вже. Ну, спершу буде, то тоді вже буде видно.
Так, ну ось і все, і то вже восьмий розділ, тож коли буде можливість, то я зніму відео і проходження восьмого розділу чотирнадцятої глави даного сюжету. Ну і переклад зроблю. Тож, до нового відео.